Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас перше лютого, другий місяць зими дві тисячі двадцять четвертого року. Важкої фронтової зими, страшної фронтової зими. Пане Ігор, Харків на зв'язку. Дякую, пане Ігор, вітаю. Низький уклін героїчному Харкову. Тримайтеся, рідні, ви прикриваєте щитом, Харків прикриває щитом усю Україну. Сьогодні третій стрім о двадцять одна нуль нуль, традиційний стрім. Колись я починав. Пан Іван, Тернопіль, доброго вечора. Пане Роман Король, доброго вечора. Стараюся, дякую, рідні. Пане Олександр, Луцьк у нас. Сьогодні пан Олександр з Луцька. Кривий Ріг, пане Б К на зв'язку. Ну, бачите, один за одним приєднуються друзі. Лубни вітають нас, Чернігів незламний, М Б С, добрий вечір, Владислав з Дніпра Задворний, залізничний транспорт, друг. З Познані, Боже мій, тут Львівщина, Чернівці, пані Світлана, радий землякам, Володимир Харків, Херсон героїчний, Київ, столиця України, пане Све з нами. Ви знаєте, я дуже радий, пані Світлана Іщенко з героїчного Херсону, Коломия на зв'язку, Луцьк, Київ. Ну, у нас сьогодні Тетерів місто таке, Кам'янець-Подільський, Миколаїв, Рівне, Запоріжжя, Черкаси, столиця козацтва, Запоріжжя, Донбас, український Донбас, пан Микола з Покровського, добрий вечір, Дніпропетровський, Чернівці, вітаємо з Харкова, Дергачів. Ви знаєте, от, ну, чесно кажучи, Київська область у нас, Пікова дама. Ну, пані Пікова дама з Світланою Іщенкою, це завжди у нас жіночі талісмани і окраса нашого каналу і нашого товариства. Обухів, пане А С. Ви знаєте, я дякую, дякую дуже друзям, дякую всім, хто в онлайні. Ніжин вітає. Ех, Чернігівщина, пані Діана Лозан. Ну, у нас три дами тепер окраса. Пані Діана Лозан, пані Пікова дама, пані Світлана Іщенко. А три дами – це пані Наталя. Ну, а у нас пані Наталя, опа, і рашистський бот. Бачите?
Три. Все-таки три – це число Бога. І три українські жінки у нас окраса канала. Харків і Волинь. Добрий вечір. Пан Юрій, пан Єгор з Волині. Добре, друзі, дякую чату, дякую всім друзям. Чат я читаю і буду подивлятися одним оком, читаю зразу після стріму. Дякую за сорок два лайка. І ми підемо по темі стріму. А перед тим попрошу всіх, хто буде дивитися стріми українські сокиряни, підписатися на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Це донати в гривнях ПриватБанк. А тепер я попрошу друзів з Європи. Два стріма сьогоднішні збирали дуже багато друзів з Європи. Оскільки у друзів Європи можливості трошки більше, ніж у людей, які допомагають мені донатами, я попрошу друзів з Європи, якщо вони можуть, з Італії, з Німеччини, з інших країн Європи, які дивляться YouTube канал Егор Кравцов, є люди, які дивляться навіть в Скандинавії, допомогти донатами. І назову карточку євро. Я завів карточку на євро Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Це карточка на євро. Шановні друзі, земляки з Європи, українці, хто зможе, будь ласка, на цю карточку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Це карточка в євро. Буду вам дуже вдячний. Тут у нас Львів на зв'язку, Галичина у нас на зв'язку, Кам'янське. Ну, приєднується вся Україна. Вся Україна в гостях маленького містечка Українські Сокиряни в Чернівецькій області, яке об'єднує всю нашу величезну Україну і всіх українців в один міцний непереможний кулак. А тепер по темі стріму. Тема стріму проста і водночас дуже страшна. Військова диктатура. Україна потоне в крові. На превеликий жаль, у нас українці ніяк не можуть подумати головою. Ви знаєте, я скажу з, з досвіду всього життя. Коли ти виниш когось в своїх бідах, ти не правий. І українці в, перекладуючи вину на всіх, крім себе, не розуміють, що вони таким чином поступають не тільки неправильно, вони викопують яму своїй рідній ненці України. Як приклад, зараз більшість українців кричать про військову диктатуру. Я говорю це відкрито. Вони кричать про військову диктатуру, що Україна несеться в прірву і владу в Україні потрібно віддати військовим. Називають генерала Залужного. З генерала Залужного зробили ідола. Що я вам, дорогі українці, скажу? Ви хочете диктатуру військових? Ви хочете віддати владу військовим, які наведуть порядок в Україні? А ви не бачите зміни, які сталися між військовими та народом України? Зміни в останній час. Ви не бачите, що ТЦКшники в формі піксель військових знищують український народ. Просто знищують. Здорові вгодовані бугаї ТЦКшники в військовій формі піксель знищують український народ. І тільки одиниці військових, підкреслюю, одиниці військових обурюються цим. Збройні сили України, які цей народ, які затягують в буси, б'ють, ламають, повинні піднятися. От би піднялися хоч один батальйон, рота, полк, дивізія і сказали ТЦКшники, ми прийдемо, знімемо з фронту і вас на ноль помножимо. Що ви ламаєте, б'єте українців, які нам кожен день донатять, помагають, чим можуть? Ні. Тільки одиниці солдат Зе Се У виклали відео, де підтримали український народ і сказали, що Т Ц К – це бандити, що вони ганьблять форму Зе Се У. Тільки одиниці. А скажіть, чому? А тому, що щось помінялося. От щось помінялося. Ви знаєте, я говорю те, що в мене, ну, от, хочу правду якось донести. дві тисячі двадцять другий рік український народ все віддавав, як і зараз віддає на Зе Се У. Народ і армія єдині були. Зараз ТЦКшники по заказняку зробили просто надлом. Надлом в відносинах армії і народу. А там, де є тріщина, починає все ламатися. В цьому зацікавлені хто? Вороги України, передусім Росія. І внутрішні вороги України, які у нас є.
І саме страшне, що люди починають боятися людей у формі. Саме страшне. І саме страшне, що деякі люди у формі, я вже не кажу про ТЦКшників. ТЦКшники – це звірі. Я не боюся сказати, ТЦКшники – це звірі, які просто з'їдають, нищать, рвуть зубами до крові, без дати спротив. З ними все ясно. Але на превеликий жаль, уже деякі люди, які ходять у формі З С У, підкреслюю, деякі люди, які ходять у формі З С У, починають з зневагою відноситись до свого українського народу, який донатить, працює, горбатиться, терпить і несе на плечах неньку Україну. Чому так сталося? Тому що є таке слово «обязалово». Дехто з військових починає говорити, що нам усі чим-то должні. Раз ти не передовій, а це говорить уже багато, значить ти донать. Раз ти не воюєш, то ти донать. Раз не донатиш, не допомагаєш, то ти мовчи і не звезди. Мене дивує така позиція. Я вже казав, не кожен може вбивати. Не кожен сміливий, хоробрий воїн. Є люди просто роботяги, все життя, які працюють. І не можна відноситись до простої людини, яка працює, донатить на З С У своєї зарплати п'ять тисяч гривень, за яку він паше день і ніч, і ще й повинен цілувати хазяїну руки. Не можна звинуватити пенсіонерів, які отримують дві тисячі вісімсот, в тому, що вони погано відносяться до З С У. Чи вони зобов'язані З С У? Так, ми зобов'язані З С У всім, це ясно. Я на коліна готовий впасти перед кожним солдатом і кланяюся. Зустрічаю у нас в містечку поранених хлопців, вони не дадуть збрехати. Я їм кланяюсь у ноги, посеред вулиці кланяюсь. Але отаке слово «ми зобов'язані» мене якось, ну от, коробить. Один раз я допомагав військовим. Є в мене іноді такі здібності, яких я, яким я можу навчити навіть фахових військових. Так от один раз, коли я допомагав військовим, працював години п'ять годин безперервно. Хлопці військові були молоді, від тридцяти п'яти сорока років до двадцяти. А я старий дід, п'ять годин з ними пахав. Підряд, п'ять годин, хвилина в хвилину. І вони вже самі дивувалися, як я п'ять годин, п'ятдесят дев'ять років пахав. п'ять годин, хвилина в хвилину, реально в нон-стопі часі.
Але під кінець цієї праці я трошки стомився. І тут один військовий, що мені стало образливо, каже, а що так? Да от ти, а ти нам зобов'язаний. Я кажу, чим я зобов'язаний? Ти тут у тилу, а ми воюємо. Я подивився на нього, мені п'ятдесят дев'ять років. Я все, що можу, роблю для Зе Се У. Я п'ять годин допомагав Зе Се У підряд. Разом з ними, з молодими хлопцями. У п'ятдесят дев'ять років, а здоров'я в мене, чесно кажучи, нікудишнє. І ця людина каже, що я йому зобов'язаний. Я подивився, подивився на всіх. Ніхто не сказав йому, перед тобою стара людина. Він нам допомагав підряд п'ять годин, пахав для нас. Крапка. І тільки одна людина мені сказала дякую. Їхній командир. Після п'яти годин праці на Зе Се У, звичайно, безкоштовний. Я взагалі працюю, коли патріотизм, мені грошей не треба. Тільки їхній командир, коли відвіз мене додому, сказав дякую. Все. Зрозумійте, отака тріщинка якась іде, що ті, хто в тилу, ті, хто не воюють, повинні донатити, мовчати і не говорити, тому що це обязалово. Так ми зобов'язані Зе Се У, зобов'язані всім. Але ж простий українець, ну якщо він не воює, він же не винен. Якщо він донатить, він же не винен. Я повторюю сотий раз, не кожен може вбивати. Не кожен може вбивати. От я добряк. Все місто знає, що я добряк. Я ніколи, ну, ну взагалі, я не конфліктна людина. І чесно кажучи, коли мені прийдеться вбивати, я не знаю, як я буду це робити. Якось так. Для тих, хто хоче військової диктатури. А тепер про генерала Залужного і про військову диктатуру, якої хочуть українці. От зараз знову йде хвиля. Відставка генерала Залужного. Українців не хвилює фронт, який тріщить. Не хвилює. Ну, тріщить фронт. Хлопці передові на позиціях. Не чиновники, не депутати, не українські генерали, не їхні сини, не сини Порошенка, не дев'яносто п'ятий квартал. Усіх хвилює Залужний. Одна тема. Залужний наведе порядок, військовий порядок і прямо пишуть військова диктатура. Добре. Я радий би, якби військові навели порядок в Україні. Але є таке слово «якби».
А тепер уявіть, що буде, коли буде військова диктатура. Вам добре живеться, в плані чого добре? Ви можете говорити правду, від слова поки що, хоч у себе на кухні. Ви можете вільно пересуватися хоч по своєму місту. Ви можете користуватися банківським рахунком, автомобілем. Ви, якщо все-таки дзвоните на сто два поліцаям, і ті хоч щось роблять. Розумію, це ілюзія. Але ілюзія є якась свобода. Хоч ілюзія. Військова диктатура – це кінець усьому. Поясню для любителів залізного порядка. Військова диктатура – це кінець усьому. Свободі, рівності і всім правам людини. Саме за те йшов Майдан. От багато хто каже, на Майдані скакали. Я скажу, Майдан йшов за свободу, рівність, братерство, за права людини. І тому я маю, можу зараз говорити поки що вільно, поки за мною не прийшли. Тому що це вибрав Майдан. Свобода, рівність, братерство і право людини. Право українця на свою думку і право українця по Конституції як людини-громадянина. Коли прийде військова диктатура, коли прийде генерал Залужний, з якого роблять ідола, повірте, ніхто з вами панькатись не буде. Ви попрощаєтесь з усіма свободами, ви слова не скажете, ніхто з вами на вулиці, так як ви сперечаєтесь з поліцаями, говорити не буде. А що вам будуть робити? А ви вже знаєте що. Учора було інтерв'ю великого начальника з Черкас, колишнього ТЦКшника, а нині полковника. Не називаю його фамілії, щоб не шили мені, що здаю рашистом великого полковника з Черкас. Що сказав полковник з Черкас? Хто відмовиться йти воювати, ТЦКшники будуть затягувати його в Т Ц К і надівати на нього юбку. І хай він в юбці ходить по місту і працює на З С У, щоб всі бачили, що він жінка. Ви хочете військової диктатури? Що далі сказав цей ТЦКшник, полковник з Черкас, який на фронті не був навіть шістдесят секунд? Він сказав дуже просто. А далі? Будемо зупиняти з поліцаями машини. Хто не хоче виходити з машини, хто качає права, сильно знає закон, Конституцію, ми будемо прострілювати йому коліно. І так ми наведемо в Україні порядок. Ви хочете військової диктатури? Ви хочете ідола генерала Залужного? Ви хочете, щоб вам прострілювали коліна? Ви хочете, щоб вас зупиняли на вулиці і просто били, надівали на вас юбку, тому що ви не воюєте, так?
Ви хочете? Та ні, справа йде ще далі. Сьогодні виступає Євген Дикий. Знаєте, ось такий во пухкий чувак, начебто, вибачаюсь, з Хмельниччини, так мені написали. Євген Дикий, який начебто воював в Авда, Айдарі командиром роти. Євген Дикий, який не посаджений. Згадайте, скільки добровольців загинуло і сіло в тюрми. Десятки тисяч людей з Майдану, добровольців АТО, посідали в тюрми і були убиті. А пан Євген Дикий цілий, неушкоджений, гладенький і мандрує по каналам з дві тисячі п'ятнадцятого року. Євген Дикий не воює, а ходить по каналам і розказує. Ну правильно, Євген Дикий націоналіст, але націоналіст, який вигідній владі. Так от, що каже Євген Дикий, слухайте по пальцям. Євген Дикий каже одну річ. Уклоністи почали, уклоністи, ухилянти почали збиратися в стаї. Як пацюки. А пацюки, коли вони збираються в стаю, починають бути агресивними і починають кусатися і показувати зуби. І я, тикає пальцем на себе Євген Дикий, і мої товариші, яких багато, готові взяти зброю і зачистити пацюків. І це ми будемо скоро робити. Про що сказав Євген Дикий? Він, по-перше, порушив Конституцію, Кримінальний кодекс. За це його вже потрібно років на десять садити. Але його ж ніхто йому нічого не сказав. І не Служба безпеки України, не поліція не пов'язали його після ефіру за те, що він закликав убивати українців. Що ж він сказав? Зачищати українців зі зброєю. Це як? Правильно, пряма мова, це ж убивати. Євген Дикий зі своїми друзями, яких багато, готовий зачищати, то есть убивати українців, які не згідні, які є ухилянтами. А хто є ухилянт? Це ж тільки суд. Значить, Дикому його друзям наплювати на суд. А хто ж дає Дикому це говорити на каналі? І ведуча канала його підтримує, йому піддакує: да-да, Дикий, молодець, ми з ухилянтами розправимось, ти, ти, ти. Скажіть, будь ласка, це говорив Дикий чи Дикому сказали? Це Дикому сказали казати ті люди, які не садять Дикого в тюрму. А я сказав, тисячу майданівців і тисячу добровольців АТО сидять в тюрмах по цей день. А Дикий не сидить, тому що йому сказали це сказати. Мочити українців, які що-то мають проти. Мочити українців, які мають свою думку.
А тепер вдумайтесь, ви хочете диктатури військової, ви хочете генерала Залужного диктатора, так? Хочете, щоб вас мочили на вулиці, щоб до вас заходив з друзями Євген Дикий в хату, вас стріляв, жінку гвалтував, забирав все майно. Тому що ви ж ухилянти, а Євген Дикий з друзями – це закон. Закон з автоматом Калашнікова. Ви хочете військової диктатури? Ви знаєте, є така телепортація думок. Що народ хоче, то і буде. Ви хотіли Кравчука, отримали Кравчука. Ви хотіли Кучму, отримали Кучму. Ви хотіли Януковича, отримали Януковича. Хотіли бездарного Юща, бджоляра, получили бджоляра. І українцям до голови ніяк не доходить. Ви хочете зараз Залужного, ви хочете військову диктатуру. Я навіть не сперечаюся. Потім абись не плакали. Потім абись, коли з автоматами будуть заходити в ваші хати і зачищати, Дикий каже, я з друзями піду зачищати українців. Нас багато. Тоді ви не плачте. І головне, про військову диктатуру. Дикий з друзями буде наводити порядок. І той воєнкоматський ТЦКшник. Вони кажуть, військові будуть наводити порядок. Питання, з ким військові будуть наводити порядок? З простими українцями. Так простого українця і так зараз вбиває поліцай, ТЦКшник, бандит, чиновник, депутат. Нас нагнули, поставили всіх чоловіків раком, жінок поставили на коліна. Так ще Дикий з друзями прийдуть і будуть нас зачищати? А чого ж простий народ тільки? Чого простий народ? Я звертаюсь до Дикого. Я не ховаюся, Дикий. Я живу в місті Сокиряни. Приїжджай, поговоримо. Один на один, Дикий. Що ж ти хочеш? Простий народ жарити. А чого ти не сказав, я зі своїми друзями піду і розберуся з чиновниками корумпованими, з корумпованими депутатами, з корумпованими силовиками, з корумпованими суддями, з корумпованими прокурорами, з бандосами, з наркоділерами, які засипають українську молодь наркотою, зводячи їх з світу, з контрабандистами. Чого Дикий це не сказав? Правильно, тому що як Дикий це скаже, його посадять. Або поставлять раком нафіг. Того Дикий своїми друзями може розправитися тільки з простими українцями. Зачистити може тільки простого беззахисного українця. А на решту верхніх головатих у нього кишка слаба. Матка падає, вибачайте за такий вислів народний.
Тому, шановні друзі, ви хочете військової диктатури? Перехрестіться. Перехрестіться. Буде військова диктатура, поставте ідола Залужного на царство. Ви побачите, що буде робити Дикий з товаришами з вами. І ніхто на вас уже дивитися не буде. І ніхто не заступиться. Як зараз не хреново, ну ти набираєш сто два, там черговий відповідає. Черговий сто два, ми направимо до вас групу. Тоді будете бити в барабан, в бубни, верещати, зайде Дикий з друзями і зробить з вами, з вашою жінкою, з вашою дочкою, з вашою дітьми, з вашою хатою все, що вони хотять, тому що в них є автомат. Крапка. Дякую, з вами Ігор Швець. Підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. І для друзів з Європи, якщо зможете, я завів карточку євро. Якщо скинете донат на євро, буду дуже вдячний. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Під назвою відео є опис описання, там гривнєва і єврова карточка Приватбанку. Дякую друзям в чаті, дякую за двісті п'ятдесят один лайк. Дякую, сьогодні була дуже велика кількість людей на стріму. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо! І слава Збройним силам України! Я за простого українського солдата, який вмирає на нулі. Коли мене питають, ти за Залужного чи за кого, я кажу, я за простого українського солдата, який переможе усіх ворогів України. Переможе, коли буде з українським народом разом. Єднаймося, друзі. До завтра. Завтра стріми вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один нуль нуль. До побачення. Дякую.